Страшний день, двадцять четверте лютого, недоспана ніч. Люди готові, на підприємстві працює вісімсот чоловік, і один з цехів переформатувався дуже швидко. Це механічний цех, повністю готовий до виробництва протитанкових споруд.
Багато ми дивилися ще фільми і тому подібне, і ще починаючи з Фінляндії, як Фінляндія захищалася, то якраз це в інтернеті подивились, зразу швиденько почали виготовляти. Тут немає. Ну, частина у нас людей вже пішла в тероборону, частина пішла вже в армію. Ті, що от іменно володіють специфічними навиками, ті Збройні сили. Постійно ми на зв'язку з теробороною допомагаємо їм мастилами, да. Ну, бандерозмусі вже знаєте, да, що роблять. Также отправляем сразу, так вот виготовляємо, наприклад, сьогодні виготовили, сразу со штабами зв'язуємося, відправляємо, відправляємо також і там на Київ відправляємо. За день ми виробляємо, коли у нас був свій металопрокат, ми виробляли до п'ятдесяти штук. Зараз, коли ми вже робимо металопрокати, який вже був вживаний, то трошки з ним сложніше працювати. То десь, от, як сьогодні ви бачите, в районі вже тридцяти штук є. Багато підприємств зараз, ви ж бачите, просто припиняють. Підприємств, навіть ми бачимо, що люди, в, скажімо, в гаражах, де ремонтують машини, вже виготовляють.
Богдан, треба щось робити. Я лікар-стоматолог, працюю в поліклініці. Прийшла сюди для того, щоб бути корисною своїй державі, своїй землі. Та готуємо коктейлі, е, бандерівські смузі. Тепер то називається дуже модно і кажуть, що має бути дуже смачно, но вдасться чути і побачимо. Дуже мені приємно, що я і тут, і що я щось можу зробити, ну, то, що можу зробити для своєї землі, для своєї держави, для своєї країни, для, для тих хлопців, які стоять там на передовій. Слава Україні! Героям слава!
Мирна людина. Але коли на нашу землю приходять вороги, ми їх будемо зустрічати бандерівськими смузі. Ми знаємо рецепти, знаємо, як робити. Ми вас зустрінемо, хлопці, якщо краще втікайте додому і, і сидіть вдома.
А ви би їх, може би, і лишили би, воно би потім дорозчиниться всередині.
Достаточно? Я думаю, достаточно.
Зараз складніше, тому що матеріал не настільки ідеальний, скажімо так. Поки був матеріал зі складу чистий, було непогано його варити, обварювати. А оскільки він зараз весь покрився іржою і помальований, а оскільки часу немає сильно з ним бавитися, то є такі трошки невеличкі складності його варити.
Попит є, люди хочуть обороняти. Ми, як жінки, хочемо обороняти своїх дітей, тому прийшли за зброєю. Все, що можу сказати. Це списки людей, та бо щоб черга, жива черга, але списки, щоб люди могли отримати зброю.
Можете мене записати?
Зараз, секундочку.
Я, я, я.
Ну, ми з чоловіком купляємо зброю. Хочемо в хаті мати на випадок того, якщо тут щось почнеться, щоб себе захистити, сім'ю. І ну, чоловік, <laughs> очевидно, піде воювати, якщо треба буде. То в межах шістсот доларів можна купити там якусь зброю, типу. Ну, ми готові витратити ці гроші для того, щоб мати чим захищатися.
Коли відбувся ракетний удар по Західній Україні, це було зрозуміло, що це повномасштабна війна і вона буде по цілій Україні. Звичайно, що, напевно, наші всі львів'яни, як і Західна Україна, готова зустріти ворога. Без жодних сумнівів. Дивіться, я колишній працівник поліції. Е, я колись, коли йшов в лави ем ве ес, прекрасно розумів, чому туди йду. Я давав клятву, що я буду обороняти свою сім'ю і свою країну.
Тому це без шансів. Ворогу в нас не місце. Хочемо придбати зброю для того, щоб обороняти наше місто, нашу країну. Тобто зараз, бачите, відбуваються черги в магазині за зброєю. Я думаю, що зброї вистачить всім охочим.
У нас всі готові зразу стати на захист, навіть той, що хто і не тримав, скажімо, там зброю, автомати. Є такі люди, що дійсно що не тримали, особливо вже покоління молоде, яке вже народилось вже в вільній Україні. У нас підприємство, ніхто не виїхав, скажімо, далі там в Польщу чи в Чехію, чи кудись. Всі залишаються. Це, як ми кажемо, останній рубеж нашої країни, тому тут нема куди відступати.